Всім привіт-привіт! І з вами на зв'язку Анастасія Сільчук, і сьогодні будемо з вами говорити про нішу таро. Дуже цікава ніша, м'якенька, не тверда, і багато людей взагалі не розуміють, як її можна продавати через Інстаграм. А сьогодні я вам ще покажу суперкласний кейс, як Анна зробила класні результати, застосувавши мою методологію. Знайомтеся, це Анна. Людина, яка виїхала за кордон, так як більшість українців під час початку повномасштабної, зіткнулася з тим, що до війни вона класно вела Інстаграм, з нього заробляла, виїхала, пройшла декілька навчань по веденню блогу і не отримала бажаного результату. Зневірилася в абсолютно це. Яким чином занесло її до мене. Каже, що підкупило те, що ми працюємо індивідуально з кожним клієнтом на результат. І це максимальна відмінність мого продукту від інших, що є на ринку, тому що ми продаємо не курс, а в нас менторський супровід і індивідуальний підхід. Що ми маємо? Анна виїхала за кордон. І ось ця вибита стабільність під ніг змусила її йти працювати офіціантом за кордоном. Відклинула таро все на інший план, перестала вести блог. І просто на такому от моменті зрозуміла, що вона так більше не хоче. Пропрацювала декілька років і хоче повертатися сюди, але вирішила зайти в роботу одразу з супроводом, побачивши декілька моїх кейсів в роботу, і налаштована була максимально. Спочатку чи одразу все вийшло? Не одразу все вийшло. Вчилися продавати, десь зливалися заявки, десь докручували самі продажі. Скільки наших, да, повиїжджало і втратили надію, що можна повернутися до попереднього життя, що не обов'язково працювати на когось за кордоном. Це був основний запит Анни – прийти до того, що вона зможе сама себе забезпечувати, не працюючи в ресторані офіціантом. Що ми мали в цифрах? 5300 підписників. Спойлер, охоплення там не 1000, там всього 120 охоплення. Дохід 25 тисяч гривень на місяць. Зневірилася, що в Інстаграмі можна заробляти. Зневірилася, що під час війни купують послуги таролога і навчання. І з цим ми з ним почали працювати. Що ми зробили? Побудували, по-перше, був продаж послуг плюс продаж навчання. Люди самі вчилися працювати з картами Таро, щоб вміти ними користуватися на постійній основі і бачити, що де їх чекає. Це стало головним офером, да, по створенню MVP продукту. Почала продавати вже на третьому тижні. Таким чином побудований супровід, що наша задача не вчити вас там знімати рілсики, писати пости, а наша задача навчити вас продавати і вже почати заробляти. Який фінансовий результат, в принципі, отримали? 210 тисяч гривень на тих охоплення, яких були. Це продаж навчання. Плюс послуг продавали на 40 тисяч гривень. Разом 250 тисяч.
Сказати, що Анна задоволена результатом, я думаю, що нічого не сказати, тому що тут прибуток виріс в X3, да, якщо ми говоримо помісячно. Відчуття реалізації себе дуже сильно. Вона зрозуміла, що тут можна продавати, що її продукт затребуваний. І зараз Анна заходить ще на одне коло роботи зі мною, ми будемо масштабувати її результати, тому що грошей, як я думаю, багато не буває. І дякую дівчатам за довіру, виходять до мене по декілька разів. І це такий, знаєте, найвищий показник того, що ми робимо все правильно. Тому вона працює над своїм, і що ми з нею зробили? По-перше, на охопленнях таких ми застосували теплі продажі на свою аудиторію, побудували контентні воронки плюс автоворонки. Автоворонки ми використовувати будемо на наступний запуск. І це дало можливість уже почати дивитися в ту сторону, щоб залишити свою роботу. Тому, якщо ви за кордоном і маєте певні навички, щось ви вмієте робити, завжди все можна продати за допомогою Інстаграма, незалежно де ви знаходитеся, незалежно хто ви. Інстаграм дає чудові можливості, а програма ProLevel, це менторський супровід, допомагає реалізувати ваші наймасштабніші мрії, найсміливіші. Але ми це робимо, звичайно, по стратегії, тому що таро ми продаємо по одному. Майстри перманентного макіяжу, які працюють офлайн, да, надають офлайн послуги, вони мають продавати по-іншому. Наша задача індивідуально під кожного клієнта, залежно від ваших активів, залежно від вашої фінансової цілі, побудувати стратегію, яка приведе швидше, легше і підстелити вам соломку, щоб ви отримали бажаний результат в рази швидше, щоб ви точно знали, що спрацює, а що не спрацює. Тому, якщо ви хочете нарешті не лише створювати контент, а на цьому заробляти, навчитися правильно продавати, мати стабільний прибуток з місяця в місяць, запрошую вас на індивідуальну стратегічну сесію з моєї команди, де детально проаналізується ваш бізнес. Да, це основне моє кредо, що Інстаграм – це лише майданчик реалізації ваших послуг або продажу вашого навчання. Головна наша задача – це побудувати бізнес, розуміти цифри, а скільки вам треба заявок, а скільки тих заявок у вас прийде, яким чином вони прийдуть, скільки ви зможете почати продавати і скільки вам треба взяти клієнтів. Це все індивідуально розрахуємо з вами на стратегічній сесії, детально проаналізуємо і детально покажемо точки росту. Ви побачите, як саме буде працювати моя команда з вами. Ви отримаєте відповіді всі на свої питання. І якщо ми побачимо, що ваш запит релевантний, тобто, значить, що релевантний, що ми розуміємо, що наша методологія 100% вам допоможе. Ми можемо гарантувати вам результат. Для вас буде створений супер-офер на роботу зі мною або з моєю командою. Тому, якщо ви ще не заробляєте з Instagram, пройшли безліч масових навчань, я вас запрошую на супровід менторський, де ми будемо працювати для вас і над вашим результатом.